Так, в общем, впускний колектор Sprinter дев'ятсот сім, шістсот п'ятдесят один мотор. Це мій беушний, знятий з машини. Ну, оригінальний, але з- той, що з диркою. Коротше, їхня болячка отут лопає і починає сифонити. Жорстко сифонити. Е, Щоб ви розуміли, в мене другий, який я беушний купив з розборки, він на машині стоїть і він теж уже лопнув. Я на ньому, ну, не знаю, місяць, може трохи більше місяця проїздив. Е, зараз от я купив новий впускний колектор е, ту-ту, без заслонок. Мій йде з заслонками, цей без заслонок. Але е, то, що я і розраховував, ну це резиночка до нього. На то, що я і розраховував, що оця вкладиш цей знімається. І я зараз буду пробувати зняти звідси з дросільними заслонками і переставити моторчик на цей. Тобто всі пази є, все для цього є. Ну, результат далі. Так, открутив три, три болта. І вже бачу момент. Тут а, впаяні е, ці втулочки з різьбою. Там їх немає. Далі оця штучка, вона просто з певним зусиллям знімається. І тоді знімається сам моторчик. Так, ну як я і думав, от воно дістається, все, звісно, воно тут закоксоване. Тобто воно дістається і його можна переставити на ту. Треба це зараз все повимивати. І можна переставити, але лишається момент от з цими вставочками. Зараз будемо пробувати діставати їх і переставляти теж туди. Так, що ми маємо? Цю сторону трошки очистив, зараз ще серветками пройдуся. Взяв отакий інструмент. І от е, я зрозумів для себе то, що перш ніж мити, от банка антисилікона, до свідос. Вибризкав, а толку ніякого. Ну, якби воно збило якісь великі куски, але треба спочатку от отверточкою береш. І отак кожну цю соту раз, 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 раз. І сюди. А тоді вже мити. Тому що банку просто викинув, грубо кажучи, на вітер. Якось так процес іде. Ну, така гора мусора. Щось трохи получилося дмить. Не в ідеал, звісно.
І ставимо. Так, ще одна втулочка нарисувалась, в який шток входить. Ну, тобто от так беремо і молоточком раз, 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 і вона виходить. Так, значить, втулочки оці треба переставити туди. Є в мене отакий типу паяльник, ну ви можете обичний взяти паяльник. От я нагріваю цю втулочку, і вона буквально сама вилізе. Потім вкручую болтик цей назад, і вона легко достається, і в цю ж секунду вона нагріта. Я її переставляю от сюди. От одну я вже переставив. Тобто на новий колектор я її переставляю. Все, от вона пішла провалюватися, все, вона сама, сама вже вилазить. Тобто от видно, як вона сама вилазить. І достаємо її. Опа, от вона дісталася. І тут же я її сюди вставляю. Зараз трошки підігріти треба. Вона достатньо легко зараз зайде сама. Головне гарно прогріти її. От все, пішла. Пішла, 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 давай. Я зовсім мало зусилля даю для неї. Так, все. Вилазить. Так, це ми виключаємо, беремо болтик і підтягуємо його отак. Оці залишки, вони зараз зріжуться і все. Вона. О, болтик нагрівся вже, капець. Все. Зараз оцей пластик ми зрізаємо і, і на тому крапка. Ну і так третю теж, точно так само. Так, ну от так стало. Все гарненько, заподлицо. Як завод. Все як книжка пише. Е, да, ще один момент, з яким я столкнувся, і от оця втулочка. Це шток, який керує, точніше привід е, самих заслонок. Шток, на якому кріпляться заслонки. От я, я й не очікував, що він мені свиню підсуне. Коротше, оця втулочка. Зараз я її дістану. Так, от ця втулочка, вона туго там сидить. Е- От. І вона по діаметру не заходить сюди. Тобто отут ще виточку треба зробити і отвір зробити для самого штока. Цим я зараз займуся. Це те, на чому я хотів все кинути і плюнути, але будемо працювати до кінця. Так, значить, отвір треба зробити от тринадцять і шість. тринадцять і шість треба отвір зробити. Сверла в мене такого немає, але в мене є от така насадочка. І вона має розмір тринадцять. Якраз ідеально. Так, втулочку поставив, отвір зробив. І тепер стару нашу систему заслонок впихаємо сюди. Одною рукою незручно. От його треба так трошки надавити. Опа, все. Усьо. Вона стала на своє місце. Шикарно. Так, ну що, далі моторчик. Тобто, що я зробив? Я, я зняв старого колектора оці три втулочки і оцю втулочку. Ну і тут отвір зробив. А так все тут, всі заготовки є під нього. Насос, е, насос кажу, цей е, моторчик без проблем стає. Так, наживили. Тепер отут. Тут є така виямка, я його варварським способом просто вирвав. А потім вже, як зняв, побачив, що тут є виямочка. Тобто він отак вставляється. От, защолкується і провертається. Так, неправильно. Значить, звертайте увагу, як у вас стояли заслонки. У мене вони стояли в цьому положенні. Тобто мені його зараз треба стати, ста-, зняти і переставити. Так, дубль два. От я виставив заслонки. Вставляємо. Провертаємо. Угу. Тепер нам треба оце з цим з'єднати. Ну, коротше, зараз я його запихну, одною рукою просто незручно це все робити. Так, ну що, резиночку на місце ставимо. Завтра машина заїде на С Т О і поставиться колектор на місце. Значить, демонструю. От, все працює. Моторчик крутиться, треба його ще прикрутити.
Значить, репає він. Не знаю, погано видно. От. От тут. От тут тріщина видно. Тобто отут він репає. Е, я що хочу зробити зараз? Я зараз візьму його на ніч. От оце це місце, це саме місце. Я його цим клеєм залью повністю. Тому що воно саме в цьому місці. Тут е, ця, якраз стоїть така ця. Е, о, як вона правильно називається, не знаю, перегородка, як правильно назвати її. От оця перегородочка, вона якраз таки тримає і колектор, щоб він не, не розкривався, скажімо так. І отут воно, воно лопає. Це вже, до речі, другий в мене точно так само лопнув. От, все. В принципі, е- номер, до речі, номер, номер. Кому потрібно, будь ласка. Це впускний колектор без заслонок. Як поміняти заслонки, я вам показав. Я це робив вперше, я з цим не стикався. Дві такі незручності — це от ці кріплення перекрутити. І оця, оця втулочка. Тобто покажу на старому колектору, як воно виглядає. Тобто воно йде отак. Пусті отвори. Тобто тут не отвір, тут заглушка повністю, воно залите. От, отак воно на старому колектору виглядає. З цим навіть не знаю, що робити. Попробувати його відреставрувати. Не знаю, чи є сенс в тому всьому. Дуже сумніваюсь. Кажуть, що... А, от, до речі, цю перегородочку і видно. Отут, отут воно і лопає. А, так вона і всередині лопнула. От тріщинку видно. От вона і тут лопнула. Так що, мабуть, і нема смисла заливати епоксидкою його. Ну, якось так. Якось так. Тим більше вона сквозна. От видно просвітик. Вона сквозна, і епоксидка витече. Навірно, немає сенсу заморачуватися з нею. Ну, якось так все. Хіба що можна цю сторону заклеїти і залити з іншої сторони, щоб епоксидка не витікала. Ну да, попробую, наверное. Е, до речі, саме основне забув сказати. Цей сто шістдесят євро. З заслонками чотириста шістдесят євро. Тобто, оці всі маніпуляції триста євро. Зайняло в мене по часу це Ну, я не знаю, години, може, три від сили, при тому, що я перший раз це робив і спочатку думав в машині це все зробити, потім поняв, що треба йти в свою майстерню і в майстерні це все доводити до толку.